Ей, Сонік, Мусік, а чого це ви дрихнете? Ану вставайте, ви знаєте, який сьогодні день?
Який?
Який четвер. Раніше встанете в четвер, ви ж так казали. Скоріше субота, неділя прийде, а ви дрихнете.
Мамка, я вже встала, для мене скоро буде субота, неділя. А я ще посплю, пожалуй, а ти можеш ходити. Сончик, ти куди? Я до тебе прийшла. А ти без мене кудись пішов. Так не гарно. Гарно, гарно. Ну ладно, я ще посплю. Що тут п'ятниця не прийшла, субота, неділя також не прийшла. Муська, вставай. Тобі прапор треба йти піднімати. А чого я? Може, ти сьогодні піднімеш? Ні, тепер ти в нас піднімаєш, а я зранку на вулицю не хожу. Да? Ну, то що встаєш? Бач, я вже передислоцировалась на підлогу, значить, встаю. Ну, добре, мамко, пішли прапор піднімати. Ну що, покормила свого дармоєда, мамка. Паштетик дала, колбаски. То випускай мене, прапор будемо піднімати, а то лежимо, хай далі спить. Угу. Що, Соня так і не захотів іти? То ні, не захотів. Ну то давай прапор піднімати. Сьогодні ж четвер, четвер, перед п'ятницею. Давай, мамко. І прапор у четвер вважаю піднято, а на вулиці +1. Майже тепло. Так. І що тут? Ну, такое. Сончик, то ти йдеш чи ні? Ні, я ж сказав, що я вже не хожу зранку. Ну, добре, всім бажаю тихого, спокійного, мирного дня. Вас ще муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Соняк, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня. Ну, я ж казав, тут нема що робити. Темно, мокро і противно. Все, закривай, мамка, вікно. Всім гарного дня, а я пішов їсти далі.